Дякую.
Так, наступною на цю сцену вийде, до речі, да, Олексій дебютант, і наступною також вийде людина, яка дебютувала на минулому слемі на прем'єр-лізі в Харкові. Давайте поаплодуємо, хто був на прем'єр-лізі. Наскільки вам сподобалась ця подія? Я думаю, що наступній людині вона теж сподобалась. На цю сцену виходить Поліна Саботік. 3 хвилини.
Жах. Вже пішли?
Да, поїхали.
В її очах відлуння місячного сяйва. Вона при свічках шукає, де є зайва. У її волосся заплетені роки печалі, мрії безголосі у кросворді по вертикалі. У неї шкіра із меду та скла, сталеві шарніри і обмежена шкала. Вона у снах рожеве мереживо бачить, у чужих гріхах випробовує свою вдачу. Занадто доросла, щоб бути собою, розкаже тобі стисло, як хворіти журбою. На її долі чорнильні плями, розмиті дощем і запахом кави, б'ють током, повертають до тями, кричать о четвертій октаві. Вона прообраз моїх кошмарів, заламує руки, кривить майбуття, занадто м'яка, ніби примара із претензією на життя. Я дитина нещасливої жінки, звісно, що я приречена. Вкоротити собі віку, чи піти поїсти печива, чи переїхати в інше місто, чи закричати серед вулиці, чи спалити всі мости, що навколо мене крутяться. Я донька своєї матері, звісно, що я мовчу. Лікую синці пластирем і все, що люблю, трощу. Підрізати свої гострі кути, проковтнути гордість, і навіть теплі коти не врятують моєї совісті. Я виросла під її кнутом, звісно, що я трохи поламана. Коли дивлюся старий альбом, думаю, як не стачало пряника. Моя ненависть рівносильна любові, тут як випаде жереб. Мені постійно кажуть, що ми з нею схожі, сподіваюся, вони брешуть.